Трішечки далі відійдемо, попробуємо і кидаємо і тікаємо. Вау! Кидаю цю штуку і... От аби, знаєте що? Аби всі вподобайден поставили та й на Москву такий скинути. Тільки побільший, побільший, щас ми до нього дійдемо. І тепер ми просто беремо наші оці двісті п'ятдесят тисяч тонн і кидаємо, і тікаємо. Хоча куди б я не втік, мені габелла. Йо, друзі, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафті, але сьогодні, тільки сьогодні, я зможу скрафтити такі тінтіки, що можна буде підірвати пів цього світу. <laughs> Як то кажуть, двісті п'ятдесят тисяч тонн тротілу. <laughs> Але для цього всього мені знадобиться дуже і дуже багато піску і дуже багато кріперів вбити. Але що ж не зробиш для того, щоб все це затестити. Проте для початку потрібно всього-навсього добути трішки дерева. І десь спереді я тут бачив село, і потрібно обов'язково його супер швидко попробувати залутати і подивитися, що там взагалі є, а потім відправитись до пустелі і почати добувати дуже і дуже багато піску. Зато тут є уже сіно, це мені подобається найбільше. І почекай, це що? Це лід? Я думав, це пустеля. Ладно, то все мені не цікаво. Мені цікаво тільки зараз добути трішечки, трішечки дерева з сокирою. Хоча можна дерево навіть не добувати, можна скрафтити просто собі дерев'яну мотику і почати добувати сіно, тому що потрібно буде дуже багато добувати різних ресурсів. Як мінімум для верстака, в якому можна скрафтити цей тротіл, мені треба ковадло. А ковадло, як ви знаєте, це дуже багато заліза, тому обов'язково зараз потрібно буде знайти големчика. Хоча б одного, для того, щоб скрафтити залізне кайло собі і в цілому спокійно жити. Але перед цим всім я би хотів вас попросити поставити вподобайдена і підписатись на канал, тому що це ультра як важливо. І, до речі, долучитись до телеграм-каналу, тому що там зовсім скоро буде проходити конкурс, в якому ти зможеш виграти дуже класні призи. А я поки знайшов шкіряну шапку і все. <laughs> Там нічого просто більше не було, окрім шкіряної шапки. Так, а де голем? Ондо він лазе. Обалдеть, він зверху прям. Ладно, големчик, я зараз спробую до тебе прийти. Мені дуже потрібно залізо твоє. Почекай, як тут вилізти? Прям так, щоб блоки не ставити і не ламати. Все, хух, я... Я майже доліз. Прикинь, голем чисто обороняє, <laughs> обороняє криницю. <laughs> Прикол, так, стаємо плюс-мінус десь тут, підіймаємося легесенько максимально і починаємо його дубасити. Йоп, все, чітко. П'ять заліза аж, обалдеть, оце прям супер, почекай. Тепер, получається, максимально швиденько ми крафтимо собі залізне кайло і добуваємо зовсім трішечки кругляку на сокиру, тому що якщо ми зараз спустимося в печеру, мені обов'язково знадобиться зброя. А без зброї абсолютно ніяк. І без хліба, до речі, теж. Проте нафармив я його вже прям супер багато. А ось і перший наш чувак, якого потрібно завалити обов'язково. І я бачу тут купу заліза, велику купу, і потрібно його максимально, максимально швидко добути і не постраждати якось, а то може бути халепа прям конкретна. Тихо, обережно, Санчоус.
Все, сюди. І залізо пішло до мене в кишеню. Проте мені потрібно там ще не тільки залізо, а і, в принципі, то ті ен ті. Тому доведеться ще пошукати якихось кріперів, а де їх знайти, як мене ще й так валять конкретно. Тихо, зомбі, а ну йди звідси. Фух, це було складно, тут ще один, надо похавати. Опа, проте я бачу дуже вже багато кріперів, яких обов'язково треба зараз знищити супер швиденько, тому що мені потрібен порох. Без нього абсолютно ніяк і нічого не вийде. Як ви знаєте, для динаміту треба порох, а для тротилу треба ще більше пороху. Проте добре, що кріперів тут прям реально купа, і ми зараз швидесенько попробуємо з ними усіма розібратись. Так, друже, давай, тікай. І давай, йде ще один до мене. Сюда. Так, скелет. Сильно не буянь тут. Так, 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 так. Я бачу ще кріперів. У мене прям сьогодні якесь полювання на цих кріперів. Звідки вони беруться, я не знаю, але їх тут так багато. Добре, що хороша така печера знайшлась, прям де дуже-дуже багато всього. Ще й скелет завалив зомбака. Тут і скелетів купа, тихо, Сань, хп нема. Їмо, їмо, тікаємо, тікаємо. А тепер їмо. А тепер біжимо, знову нападаємо. Скелет по кріперу валянув. Добре, що він не взірвався там. Просто максимально стараюсь всіх виносити. Кріпера теж якось забрав, не знаю як, чесно. Але, в принципі, це мені на руку. Скелети почали один одного бити, а я просто забирати порох. Скільки в мене вже цього пороху? П'ять є, майже на один ті ен ті. А можливо на один і вистачить, не знаю. Мені подобається, скелети один одного побивали. У мене хп, в принципі, трішечки ще є. Я бачу ще кріпера, але біля нього п'ять скелетів чи шість, і тут взагалі купа цих скелетів. А ну поваліть отсюдова. Де ви взялися? Головне ендермена не вдарити, бо той то взагалі мене зараз вб'є. Тихо. Два сердечка, два сердечка, два сердечка, два сердечка. Саня, там є ще один скелет, тобі треба поїсти обов'язково, по-другому ніяк. Відрегенеруватися. Ух, скелети тупо валять один одного. А я навіть не знаю, що мені робити. Мене вже сокира поламана. Так, скелет, тихо. Два сердечка, одне. Фух, забрав. Сокира дерев'яна. Хілимся, хілимся. А то може бути біда, може бути біда, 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 біда. Є ще одна сокира в мене. Просто валим, знаходимо залізо, добуваємо теж. Уже тридцять два заліза є. В цілому, в цілому цієї кількості повинно мені вистачити уже на ковадло. Тому зараз я добиваю цього скелета, і забираю в нього залізо і біжу уже до нашого селища, в якому мене чекають нові предмети. Ух, доброго ранку, доброго ранку всім. А я ставлю верстак і, в принципі, можу починати жарити залізо. Проте є біда, в мене немає смолоскипів. Тому поки що ми зробимо дещо цікавішу штуку. Ми просто зробимо дерев'яне вугілля, а уже з нього потім будемо жарити залізо. А поки залізо буде жаритись, ми підемо пошукаємо якогось пісочку трішки і будемо його дуже в великих кількостях старатись добувати. Якраз нашою залізною лопатою. Опа, вугілля вже є, і це супер. Трішечки зробимо ремонт цьому селянину. Я думаю, це йому не завадить взагалі ніяк. Зато у мене буде набагато більше вугілля. Все, Сань, погнали шукати, шукати пісочок. Там десь була водичка, можливо, десь біля неї і повинен бути пісок. Ось до є, але цього нам дійсно буде мало. Він ще й трішки в воді, це трішки незручно його добувати так. Але що ж поробиш, що ж поробиш, треба добути.
Так, ну в цілому, в принципі, у мене є шістдесят піску, <laughs> я вроді добув не так багато, а вроді шістдесят штук, це й немало. Так, і найголовніше те, що мені потрібно поставити пережаритися всю, все абсолютно залізо. І як то швидко зробити, я не знаю. Напевно, двома пічками це буде набагато-набагато ефективніше. А поки ми беремо і пробуємо скрафтити дуже-дуже багато ті ен ті. А воно ще й робиться не так. Опа, опа, опа. Оп, ось до, бемк. Потім ще бемк, п'ятнадцять штук. Бемк, шістнадцять. І у мене трішки закінчились, <laughs> закінчились ресурси. Фух, все, у мене вийшло тридцять три динаміту. І це, в принципі, то й немало. Проте зараз треба просто-напросто дочекатися, поки пережариться все залізо. Бо без ковадла я далі тупо не можу. Так, з такою кількістю заліза ми вже можемо зробити два залізних блока. І це, в принципі, то непогано. Проте щось я починаю перейматися по тому поводу, що мені не вистачить. Але ні, ні, повинно вистачити, повинно вистачити, сто відсотків. Опа, опа, все, майже, майже, майже вистачає. Трішечки ще заліза. Один, два, і ще, ще один злиток, один злиток, все на все. Давай, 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 пічечка, дожарюй. Бемк, все, ми крафтимо собі ковадло обов'язково. І ще мені потрібен верстак. Бемк, ставимо верстак, ковадло, обкручуємо це все тінтіхами і отримуємо верстак для двохсот п'ятдесяти тисяч тонн тротіла від Сані. <laughs> Фух, і що з тим робити верстаком? Напевно, треба, знаєте, що зробити? Поставити верстак і кинути на нього ось цю штуку. Бем! І у мене є ті ен ті верстак. Фух. Ну і якщо зробити ось так, то в мене появилось десять тонн тротилу. десять тонн всього-навсього. Як мені сьогодні спробувати дофармити до двохсот п'ятдесяти тисяч? Я, чесно кажучи, не знаю. Це ми все спробуємо <laughs> зробити сьогодні, але поки що я хотів би затестити десять тонн тротилу. Фух, на чому, на чому його затестити? Давайте трішечки дальше, трішечки дальше відійдемо, попробуємо і кидаємо і тікаємо. Вау! Ви знаєте, а нормально така штука прилетіла. <laughs> Я, якщо чесно, не очікував такого побачити. Обалдеть, погнали, подивимося, що там воно зробило. Йо, курка, як ти вижила? Я взагалі не можу зрозуміти, як ти вижила, але взірвало воно нормально. До речі, вугілля знайшов. <laughs> Я стільки в печері лазив, вугілля не бачив, а от тут знайшов на easy. Ну, народ, і через деякий час я зараз готовий вам представити. В мене є сімнадцять, цілих сімнадцять по десять тонн, це сто сімдесят тонн тротилу. <laughs> Ладно, хорошо, плюс-мінус. Але ми можемо їх покращити. І робиться це наступним способом. І тепер у мене є сто тонн тротилу. сто! сто тонн! сто Тонн! Фух, та штука мене підірвала. Якщо чесно, я зараз навіть не знаю, де його краще затестити, але я знаю точно, що потрібно кидати десь зверху вниз, щоб я хоча б побачив на цей ефект T N T, який падає з неба. І для цього всього мені дійсно потрібно зараз спробувати нормально піднятися. Я бачу, тут ось водичка тече, і ми тут зараз і обов'язково піднімемося. Бемк, тут у вівця, прикинь. <laughs> Ха-ха, прикол. Головне тільки в воду його не кинути, бо у воді дійсно він нічого не взірве, скоріш за все. Надо вилізти прямо на гору. Давайте виліземо. О, звідси було б туди непогано кинути. Ну, народ, так ми і зробимо. Я беру, кидаю цю штуку і... Вау! Оце прикол. Йо. Ні, ви знаєте, ну не так, щоб прям і дуже сильно взірвалось, але нормально. Ну, типа, немало. Давайте спустимося, подивимося поближче. Тихо, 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 тихо. От аби, знаєте що? Аби всі вподобайден поставили та й на Москву такий скинути. Тільки побільший, побільший, щас ми до нього дійдемо. Так, народ, і щоб перейти до наступного крафту, нам потрібно дуже багато таких штук. І крафтиться воно наступним способом. Ось так. Ха-ха. І тут у нас одна тисяча тонн тротилу. Одна тисяча тонн. Ух. Ну, давайте, як зазвичай, зараз виліземо і звідкись її запулимо. Прям нормально так, щоб вона прям підірвала прям добре. Ось, ну, наприклад, е, наприклад, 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 е, ну, наприклад, е, наприклад, наприклад, звідси. Все, кидаю, тікаю. Вау! Цей вибух був дійсно потужніший. Цей вибух був прям в рази потужніший. Ні, ну на нього і вибухівки прям пішло нормально. Але це ще не максимум. Це ще далеко не максимум. Так, народ, і за допомогою деяких приколів я вже дійсно можу вам показати крафт. Ну, це, звісно, просто без приколів зайняло би в мене все моє життя. Але зараз я готовий вам показати. Раз, два, три, чотири. В смислі? П'ять. О, і в мене є двісті п'ятдесят тисяч тонн тротилу. двісті п'ятдесят тисяч. Фух. І це ще не все. Це ще далеко не все. Тому що, щоб використати цей T N T, мені потрібно що? Правильно, попробувати знищити це село. Воно мені ніколи не подобалось. В неї якась така генерація нестандартна. Тут потрібно постійно бігати, пригати, падати. Коротше, це незручно. Тому я готовий вилізти ще трішечки вище. Тако на капельку, на капельку, капельку, капельку. Мені, в принципі, прям дуже високо не треба. І скинути цю штуку. Ви готові? Раз, два, три. Я кинув! А ну! О!
Обалдеть! Ви просто подивіться, що сталося з горою. З нею щось неймовірне просто відбулось. Це це шок. Це шок просто. Обалдеть. А найголовнішим буде те, що ми зараз просто беремо, ставимо ось такий от собі невеличкий цікавенький крафт, отримуємо пульт від ядерки, ставимо мітку. А як вона ставиться? Почекай. Опа, мітка є. І тепер ми просто беремо наші оці двісті п'ятдесят тисяч тонн і кидаємо. І тікаємо. Хоча куди б я не втік, мені габелла. Почекай, а чо? А чо не вибухнуло? О!